Вітаю! Час новин на телеканалі ІНТБ. В студії Надія Вихрестюк. І за мить я розкажу вам найголовніше на сьогодні. Гроші за економію. Краяни отримуватимуть монетизацію субсидій по-іншому. З державного бюджету виділили гроші на тернопільських собак. На тернопільському ринку дідухи коштують від 30 до 400 гривень. Троє людей загинули сьогодні внаслідок дорожньо-транспортних пригод, які трапилися на території області. Вдень близько 10-ї години в селищі Дружба Теребовлянського району водій автомобіля ВАЗ раптово виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з БМВ. 64-річний кермувальник «Жигулів» загинув на місці. Що стало причиною маневру, встановить слідство. Ще одна смертельна аварія трапилася в післяобідню пору в Бучацькому районі поблизу села Доброполе, де зіткнулися вантажівка та позашляховик. За попередньою інформацією від правоохоронців, порожню фуру почало заносити. Вантажівку викинуло на смугу зустрічного руху і вона врізалася в Кіа. В результаті аварії загинув водій позашляховика та дитина 2007 року народження. Ще двох пасажирів доправили до лікарні. Через банк в Україні змінили принцип нарахування субсидій і виплати монетизації. Тепер мешканцям Тернопільщини створять облікові записи в Ощадбанку, куди надходитимуть ці кошти. Банк автоматично і сплачуватиме рахунки та видаватиме зекономлені гроші за комуналку. В Україні настає завершальний етап монетизації субсидій. Згодом зекономлені кошти мешканці Тернопільщини зможуть отримати на руки. Зараз люди, які вперше звернуться за призначенням субсидії, отримуватимуть її виплату по-новому через обліковий запис в Ощадбанку.
Ощадбанк буде сам оплачувати цю субсидію по житлово-комунальних організаціях за пріоритетністю. Перше – це оплата природнього газу, друге – це оплата теплової енергії, третє – це електроенергії, четверте – це гаряче водопостачання, наступне – водопостачання, водовідведення, управління багатоквартирним будинком.
Про ці транзакції банк сповіщатиме клієнта через телефон. Йому надійде СМС з розміром субсидії, даними про платежі, балансом чи боргом тощо. У випадку, якщо субсидії не вистачає для оплати всієї комуналки, людина має покрити борг самостійно. Якщо ж коштів достатньо, не турбуйтесь. Ощадбанк сплатить все сам, пояснює Вадим Боярський. А коли субсидія є в надлишку, то...
Ці кошти акумулюються на наступний місяць і так далі. До кінця наступного, ми говоримо це про наступний опалювальний період, вони акумулюються Ощадбанком і станом на 1 травня буде виводитись економія цих коштів субсидій і відкриватися особовий рахунок персональний для заявника, отримувача субсидій, якому ці гроші будуть доступні для використання як економії.
З 1 травня настане другий етап впровадження нової системи. Тоді ті, хто матимуть субсидію на неопалювальний період, також зможуть отримувати кошти через банк.
Третій етап – це тоді, коли буде опалювальний період 2019-2020 років, коли почне працювати повністю вже для всіх ця система, і в кінці опалювального періоду буде виведена економія по субсидіях для кожного громадянина. Якщо вона буде як така, це вже буде в травні 2020 року.
До слова, торік мешканці Тернопільщини зекономили субсидії на майже 50 мільйонів. Зауважимо, механізм та умови призначення субсидій залишилися такими же. Для цього слід звернутися із заявою та декларацією в місцеве управління соцполітики. На автошляхах Тернополя латають глибокі вибоїни. Це не поточний ремонт, а радше превентивні заходи, щоб уникнути аварій. Деталі у сюжеті.
Цього тижня у Тернополі взялися за ліквідацію глибоких вибоїн на дорогах. Роблять це для того, пояснюють у міському відділі технагляду, аби запобігти дорожньо-транспортним пригодам.
У вибоїну закладають ЩПС, це є суміш цемент, щебінь, пісок. От. І при низьких температурах, і при відповідній вологості, яка є на даний час, цемент спрацьовує і ліквідовується дана вибоїна.
До прикладу, сьогодні ліквідацією ям на дорогах обласного центру займалися дві бригади працівників.
Роботи розпочато на вулиці Стуса, Володимира Великого, Текстильна. Заплановано далі роботи на вулиці Коперника, Руській і в сторону масиву Дружби.
Латають ями і на дорозі в об'їзд Тернополя.
Це на всій протяжності об'їзної дороги. Вчора зробили вулицю 15 квітня, сьогодні від Збаразького кільця і до вулиці Львівської. Я думаю, до цих свят на таких основних магістральних вулицях глибокі вибоїни буде ліквідовано.
Продовжити роботу мають намір і після різдвяних свят, адже в місті ще достатньо робіт, до прикладу, в приватних секторах, які потребують ліквідації вибоїн. Разом із тим, у відділі технагляду зауважують, це не поточний ремонт дорожнього покриття, а лише профілактичні заходи задля забезпечення нормального проїзду автотранспортом.
Хто стукає, тому відчинять. Про проект будівництва нових вольєрів для собак у Дичкові чули і підтримують його чимало тернополян. Втім, кошти на це потрібні немалі і дістати їх непросто. Цьогоріч отримати гроші з громадського бюджету не вдалося. Втім, новим вольєрам таки бути. Частину коштів на клопотання нардепа з Тернопільщини вже перерахували з державного бюджету.
Вольєрів бракує, а існуючі далекі від ідеалу. Стерилізаційний центр, який більше десятка років тому відкрили у Дичкові, сьогодні потребує чималих оновлень.
Він сьогодні знаходиться в жахливому стані, оскільки ми опікуємося цим центром через товариство «Зооцентр», то ми просто реально бачили, що коштів взагалі-то не вистачало ні на що реально, і вже не кажу на капітальні інвестиції, на якийсь нормальний благоустрій і так далі.
Тому і виникла ідея щодо капітального ремонту та добудови вольєрів. Друзі Хатіко, отримавши у 2017-му фінансування громадського бюджету для створення соціальної ветеринарної клініки «Хатіко», подали і цей задум на конкурс. Втім, у число переможців громадського бюджету проект цього разу не потрапив. Хоч варто зауважити, чимало тернополян його підтримали.
Ми залишилися за невеликим бортом, але це ще не означає, що у нас не може бути фінансування. Але ми вірили, вірили в те, що цей проект все-таки він потрібний громаді, і, як виявилося, що дійсно ми не дарма вірили в це.
Свою підтримку тернополяни таки показали. Другий шанс проектам, які залишилися за бортом у громадському бюджеті, дав нардеп Роман Заставний. Голосування тривало більше місяця, а вже під новий рік оголосили переможців. Проект будівництва вольєрів у Дичкові з-поміж 5 конкурентів отримав найбільше голосів – більше тисячі із 3.
Я думаю, що це може додати там впевненості всім іншим, які не вірили, що можна щось зробити, які не вірили, що проекти можна швидко реалізовувати. Вдалося так зробити, щоб переконати в Кабінет міністрів внести зміни в постанову, яка вже фактично вже була. Це постанова від 5 грудня. Один проект, який я пропонував, було замінено саме цим проектом.
Гроші з державного бюджету у вигляді субвенції на суму 755 тисяч гривень міська рада вже отримала.
Швидкість реалізації проекту буде залежати від організаторів, в значній мірі від Тернопільської міської ради.
755 тисяч гривень – це лише половина коштів, які необхідні, щоб реалізувати весь проект. Втім, цю суму планують спрямувати на будівництво вольєрів для післяопераційної перетримки.
Це будуть закриті вольєри з підігрівом для того, щоб тварини не страждали або максимально швидко відходили після операції. Якщо ми тут в соціальній клініці будемо розвивати масштабні операції, будемо залучати різні бригади, то нам треба тих тварин десь буде перетримувати.
Зараз ідейники вже починають працювати над проектно-кошторисною документацією. Загалом, пояснює Олена Дейнека, щоб втілити все задумане, необхідно навіть більше, ніж 1,5 мільйони гривень.
Те, що ми реально хочемо зробити в Дичкові у наступних 5 років, а фінансування ми будемо шукати. І ми будемо під цей проект вже брати різне фінансування, і гранти, і якщо місцева громада нам щось знову виділить, ми так само будемо вдячні. І субвенція на це піде, і пожертви громадян, тобто і наша якась невеличка частина прибутку ми будемо намагатися створювати нормальні умови там.
На Тернопільщині ще 5 сімей учасників АТО отримали сертифікати на житло. Торік на такі компенсації в нашій області виділили більше 6 мільйонів гривень. В облдержадміністрації запевняють, у 2019-му роботу в цьому напрямку продовжать.
За 2018 рік у Тернопільській області виплатили компенсації на придбання житла інвалідам війни та членам сімей загиблих внаслідок бойових дій на Сході у розмірі понад 6 мільйонів гривень. Днями голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна вручив сертифікати на отримання житла ще 5 родинам.
Є категорія людей, для котрих, м'яко кажучи, сьогодні говорити про втрату – це буде нічого. Це 94 родини хлопців-героїв, саме тільки з Тернопільської області, котрі віддали життя за Україну. Сьогодні ми можемо і дякувати і родинам, і відзначати наших отців-капеланів.
Зокрема, сертифікати отримали дружини загиблих Ігора Римара та Івана Лучки, а також батько Олександра Філя, який загинув у зоні проведення антитерористичної операції. Також компенсацію вручили військовослужбовцям з інвалідністю Івану Семеніву з Бучацького району та Богдану Будьовському із Заліщицького. Пан Богдан ділиться, квартиру подарує сину.
У мене росте син, вирос син, виріс вже, закінчив Тернопільський національний економічний університет. Це, звичайно, буде подарок йому. Повірте, я воював не тільки за себе, я воював, по-перше, за свою батьківщину і за своє майбутнє.
Наймасовіша коляда знову лунатиме у Тернополі. Рекордних 500 голосів захід об'єднав торік. Цього разу організатори очікують почути тисячоголосся. Також, заколядувавши, всі небайдужі зможуть зробити пожертву, щоб допомогти діткам із важкими формами інвалідності.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Цю та чимало інших добре знайомих різдвяних колядок зможуть заспівати тернополяни. На другий день після Різдва у ТРЦ «Подоляни» знову пролунає масова коляда.
Минулого року був встановлений рекорд. Книга рекордів Тернополя дала нам сертифікат спеціальний, що наймасовіша коляда. Минулого року було 560, якщо я не помиляюсь, людей, а підписано на події було трошки більше 300.
Тому цьогоріч в організаторів зародилася нова ціль – почути тисячоголосся.
Цього разу ми запросили більше 10 хорів, які будуть допомагати нам тримати правильний тон, як то кажуть, і тональність. І, відповідно, теж до нас на подію вже підписалися, я щойно дивився, 760 чоловік. Просто хочеться поколядувати. Я це люблю, я це роблю щороку своїми колегами і хочу, щоб це робили всі.
Цього разу захід має благородну мету. Зокрема, роздадуть 500 благодійних пампухів, аби зібрати кошти для діток.
Забезпечимо волонтерів, які будуть під час самого заходу збирати кошти для дітей з важкими формами інвалідності. Будуть волонтери рухатися по Подолянах, по двоє чоловік. Одна людина буде з підносиком з самими пампухами, інша людина буде зі скринькою, тобто і буде прапорець, щоб всі бачили, що це благодійні пампухи.
На виручені кошти планують придбати дитячі речі першої необхідності. Долучитися до коляди запрошують всіх охочих. Початок о 18-й у холі «Подолян».
Дідух – давній атрибут Різдва, який з роками не втрачає своєї актуальності. Що він символізує та у скільки вам обійдеться на тернопільському ринку, дивіться далі.
Дідух – це традиційна різдвяна прикраса. Окрім того, вважається, що саме це різдвяне дерево є оберегом, який захищає оселю від злих духів та приносить у дім мир і злагоду. Майстер народної творчості Ярослав Осадца розповідає, цей атрибут можна трактувати по-різному.
Одні кажуть, що це добробут, а інші, що це спогад про предків. Бо його ставлять на святвечір, а на святвечір приходять вечеряти не тільки сім'я подорожні, яких немає вдома, а й померлі. Тобто, що це спомин про предків.
Видів такої прикраси є безліч, у кожного регіону свій колорит та традиції для виготовлення дідухів.
Якщо брати Гуцульщину, то там тільки робили з вівса, але теж в вигляді дерева. Чому з вівса? Тому що Ісус родився в яслах. Ну, але в них не так росте там пшениця на Гуцульщині, тобто вони вже робили з того, що вони мали. Ну і якщо взяти є ж такий дуже покутянський такий цікавий дідух, його ніколи ніде я більше не бачу, тільки в одному місці. Це він з соломи робиться буквою Т. Плететься, плоский, його вішають на стіну.
Дідух можна виготовити самостійно, а можна і придбати. На місцевому ринку ціни на такий різдвяний атрибут різняться від 30 гривень і до кількох сотень.
Від прикрасів є такі різні, від 50 до 400.
Є такі великі, десь до 1,5 метра, такі плетені на 12 гілочок. Ми собі вдома сіємо пшеницю, жито, овес, все, льон ми сіємо. І то все ми собі восени працюємо, робимо дідухи.
За традиціями, дідуха до хати урочисто вносить голова сім'ї зі словами побажань своїй родині.
Це все на сьогодні. Я бажаю вам лише гарних новин. На все добре.